Вітаю, друзі! Ось ми і підібралися до завдання номер 4 «Перевірте себе в тестовій формі». В сьомому класі таких завдань буде аж 7, і ось ми вже на четвертому завданні. Погнали! Перше завдання. Виконайте множення. І нам дають 3n плюс 1, 3n мінус 1. Дуже схоже на різницю квадратів двох виразів. Нагадую вам, як виглядає ця формула. А плюс b, а мінус b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. І ось наша різниця квадратів. І тепер записуємо вже нашу розгорнуту формулу в загорнутому вигляді, де 3n у нас а, одиничка це b. 3n в квадраті мінус 1 в квадраті дорівнює 9n в квадраті мінус 1. Шукаємо такий варіант, і це варіант у нас В. Завдання номер 2. Якому многочлену дорівнює вираз 4х мінус 1 і все це в квадраті. Що ми бачимо? Ну, знову ж таки, ми бачимо формулу скороченого множення, яка називається квадрат різниці двох виразів. Нагадую цю формулу. А мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус 2аб плюс b в квадраті. І нам залишається розгорнути тепер наш вираз. 4х мінус 1 в квадраті переписали і розгортаємо 16х квадрат мінус 8х плюс 1. Шукаємо таку відповідь, і це відповідь у нас B. Переходимо до третього завдання. Розкладіть на множники вираз 4а в квадраті мінус 25. Ну, знову ж таки, ми бачимо формулу, яка називається різниця квадратів. Тобто 4а можна представити як 2а в квадраті, 25 можна представити як 5 в квадраті. Ну, давайте ще раз запишемо цю формулу. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b, а плюс b. А тепер вже з нашим виразом працюємо. Переписуємо 4а квадрат мінус 25 дорівнює 2а в квадраті мінус 5 в квадраті. Ось наша формулка. І тепер розгортаємо 2а мінус 5, 2а плюс 5. Шукаємо відповідь, і це відповідь В. Переходимо до четвертого завдання. Подайте у вигляді добутку вираз. Аналізуємо вираз. У нас є від'ємний одночлен і додатній одночлен. Будемо міняти їх місцями, бо цей мінус нам заважає. Аналізуємо степені 4 і 16. Сприятливі степені, ми розуміємо, що перед нами різниця квадратів може бути. Нагадую формулу різниці квадратів. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b, А плюс Б. Тобто в самому кінці ми маємо прийти до ось такої схеми, до, як нас і просять, до добутку, у вигляді добутку вираз. Перший множник, другий множник. Поїхали. Давайте спочатку перепишемо наш вираз мінус 0,9х в четвертому степені плюс 81y в 16 дорівнює. А тепер міняємо місцями наші доданки разом з їх знаками. Ось у нас перший доданок, ось у нас другий доданок. І ми можемо поміняти місцями їх без втрати математичного сенсу. Так і робимо. 81y в 16 степені мінус 0,9х в четвертому. Тепер ми розуміємо, що все це треба представити як різницю квадратів. 81 – це 9 в квадраті. Y 16 на 2 – це буде 8. 0,9 – це у нас 0,3 піднесене до квадрату. Ну і х в квадраті піднесене до квадрату буде х в четвертому степені. Зараз ми ось на цьому етапі. Ось у нас а в квадраті мінус b в квадраті. Треба розгорнути цю формулу. Розгортаємо а мінус b помножити на а плюс b, де а у нас 9y у восьмому степені, а b у нас 0,3х в квадраті. 9y у восьмому степені мінус 0,3х в квадраті, 9y у восьмому степені плюс 0,3х в квадраті. Ось ми прийшли до добутку. Шукаємо такий варіант. А це у нас варіант знову В. Багато В значень в цьому тесті. Переходимо до п'ятого завдання. Який з даних двочленів можна розкласти на множники, застосовуючи формулу різниці квадратів? Ну, от вона у нас вже представлена на екрані. А квадрат мінус b квадрат. Аналізуємо наші варіанти. Варіант Г не підходить, бо у нас сума квадратів. Ми такої формули навіть ще не знаємо. Варіант Б нам теж не підходить, це сума квадратів. Варіант А нам підходить, в принципі, у нас тут різниця квадратів. І варіант А цікавий. У нас тут начебто різниця квадратів, але у нас попереду ще йде знак мінус. Ми цей мінус будемо виносити за дужки, тоді в дужечках у нас буде сума квадратів, а такої формули ви ще не знаєте. Тому, звісно, що правильний варіант В, ну і давайте це доведемо. А квадрат мінус 4b квадрат, знову ж таки, ми сказали, це наша формула. Ось вона, а квадрат мінус b квадрат. Розкладаємо це все. І це у нас буде а в квадраті мінус 2b в квадраті дорівнює а мінус 2b, а плюс 2b. Ось ми і застосували нашу формулу різниці квадратів і розклали на множники. Перший множник, другий множник. Шосте завдання: подайте у вигляді квадрата двочлена вираз. Нам одразу кажуть, що мова йде про квадрат Про квадрат різниці а мінус b в квадраті. А квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Ну і дивіться. Ось 16 – це наше 4 в квадраті. 8а – це наше 2аб. 2 помножити на 4 якраз таки буде 8. Тому записуємо. А в квадраті мінус 8а плюс 16 дорівнює. Це наше а мінус 4 в квадраті. Хочете, перевірте. А в квадраті мінус 2 помножити на а помножити на 4 і плюс 4 в квадраті. І знову ж таки згорніть. А квадрат мінус 8а плюс 16. Багато роботи зробили, такі перевірочні варіанти. От до цього моменту вже можна було ось це не писати. Відповідь, ось наша відповідь. А квадрат різниці а мінус 4. Шукаємо варіант а мінус 4 в квадраті – це варіант Б. Переходимо до сьомого завдання. Відомо, що дають нам тотожність, чому дорівнює значення А. Аналізуємо ліву частину нашої тотожності. Це квадрат різниці двох виразів. Ну, одразу, не гаємо часу, згадуємо формулу. А мінус Б в квадраті дорівнює А квадрат мінус 2аб плюс Б квадрат. І звертаємо увагу на те, що тут у нас плюсик стоїть, а ось в формулі у нас має бути мінус. Нам треба знайти А. Це як х, наприклад, у рівнянні. Це невідома величина. Це у нас розгорнута формула, але зі знаком плюс. Чому так? Це говорить нам лише про те, що значення А буде від'ємним. Тоді у нас буде у формулі стояти плюс-мінус, при розкриванні буде мінус. І тільки так у нас все це вийде. Давайте все покажу вам поступово. 1 друга х мінус 3y в квадраті піднесене до квадрату дорівнює. Працюємо лише з лівою частиною. Розгортаємо, розкриваємо це все за формулою. Це буде 1 друга х в квадраті мінус 2 помножити на а на 1 другу х і помножити на b. B – це у нас 3х, 3y в квадраті. І плюс 3y в квадраті до квадрату. Підносимо до квадратів, це буде 1 четверта х в квадраті. Мінус тут у нас двієчки скоротяться, 2 і 2, і залишається у нас мінус 3, ось вона у нас, мінус, ось мінус 3 xy в квадраті, плюс 9y в четвертому степені. Тепер порівнюємо те, що у нас вийшло, з правою частиною того, що тут.
Ось з цим порівнюємо. Перший доданок все нормально, третій доданок все нормально. А тут нам кажуть, що коефіцієнт плюс а у нас дорівнює коефіцієнту мінус 3. Ну, ось таке доволі, я не знаю, на мій погляд, невдале таке завдання, як для часу, коли ви тільки почали знайомитись з цими формулами. Тобто тут буде така ситуація: плюс мінус 3xy в квадраті. Ну і плюс 9y в четвертому степені, а тут 1 четверта х в квадраті. І от при розкриванні дужечок нам тут якраз таки буде мінус. І за формулою так правильно. Переходимо до восьмого завдання. Спростіть вираз. Що ми бачимо? Ми бачимо формулу різниця квадратів. Швиденько нагадую, а плюс b, а мінус b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Тобто у нас тут а квадрат мінус b квадрат має бути. Ну а тут у нас одночлен мінус х ми маємо помножити на многочлен. Згортаємо нашу формулу. У нас виходить х квадрат мінус 64, тому що 8 на 8 – 64. Далі мінус х на х буде мінус х в квадраті, мінус х на мінус 6 буде плюс 6х. Далі дивимось х квадрат. Мінус х квадрат скорочуємо, залишається мінус 64 плюс 6х. Ну або 6х мінус 64, тому що саме такий варіант представлений у відповідях, і це відповідь Г. Дев'яте завдання, якому многочлену дорівнює вираз. Записуємо наш вираз. Аналізуємо, що ми бачимо. Ми бачимо квадрат різниці двох виразів. Да? Це наше а мінус b в квадраті. Далі ми бачимо мінус. І ось у нас іде різниця квадратів. А квадрат мінус b квадрат. Але враховуючи на цей мінус, ця формула буде у нас йти з плюсиком. Ми будемо розкривати дужечки, мінус буде впливати. Ну і все, далі записуємо за формулою 7m в квадраті це 49. 7m в квадраті це 49m в квадраті. Далі мінус 7 на 2 – 14, 14 на 2 – 28 m, ну і плюс 4. Далі мінус, і ми сказали, у нас тут буде всередині дужечок плюс 49m в квадраті плюс 1. А тепер взаємно знищуємо 49m квадрат мінус 49m квадрат. І у нас залишається мінус 28m плюс 4 плюс 1 – 5 плюс 5. І це у нас варіант В.
Десяте завдання. Спростіть вираз. І нам дають такий вираз, ми бачимо, аналізуємо, не поспішаємо. Да, головне не побачити квадрат різниці і квадрат різниці, і розписувати це все. Можна це все побачити, як c мінус 4, це як наше А, а 3 мінус c, це як наше b. І виходить а в квадраті мінус b в квадраті. Так? А в квадраті мінус b в квадраті. І це буде а мінус b, а плюс b. І тепер розписуємо це все вже. Складненько буде тут, трошечки складненько буде, тому що це мінус 4, тут ще й мінус зустрічається, але ми спробуємо. А це наше c мінус 4. Нам треба зробити зараз а мінус b. Це мінус 4 мінус 3 мінус c. Але ми напишемо 3 плюс c, щоб у нас не було дужечок в дужечках. Цей мінус, він вплинув. Далі нам треба зробити а плюс b. А у нас це c мінус 4 плюс 3 мінус c. А ось тут без питань, бо у нас плюсик, він при розкриванні дужечок не міняє знаки. Дорівнює. Рахуємо. С плюс c, це буде 2c. Мінус 4 мінус 3, це буде мінус 7. В других дужечках c мінус c взаємно знищуємо. І мінус 4 плюс 3 це буде мінус 1. Помножити на мінус 1. Ну і тепер множимо мінус 1 на наш многочлен. Це буде мінус 2c плюс 7. Або 7 мінус 2c. Одне і те саме, тому що у відповідях у нас саме такий варіант зустрічається. І це у нас варіант Б. 11-те завдання. Знайдіть значення виразу при х дорівнює мінус 1,2 і дають нам значення. Давайте не будемо гаяти часу, одразу перепишемо наш вираз. Аналізуємо, що ми тут бачимо. Ми бачимо квадрат різниці двох виразів. Далі ми бачимо, ось тут у нас 4 плюс х, 4 мінус х – це різниця квадратів, це а квадрат мінус b квадрат. Ну і тут ми бачимо квадрат суми двох виразів. Ну і давайте це все розкриємо. Працюємо над першою формулою. Це буде х квадрат мінус 2 на 4 – 8, 8х і плюс 16. Все, з першою формулою впорались. Далі 2 помножити. 2 помножити. Давайте одразу. У нас буде, по-перше, плюс. А квадрат мінус b квадрат. Це буде 16 мінус х квадрат. Тепер 2 помножити на 16, це буде 32. Ну і 2 помножити на х квадраті, на мінус х в квадраті, це буде мінус 2х в квадраті. А далі працюємо над нашою третьою формулою. У нас тут плюсик перед нею. І ми тоді ставимо плюсик і розписуємо х квадрат плюс 8х і плюс 4 на 4 у нас буде 16.
А тепер дивимося, що можна скоротити. Рахуємо х квадрат плюс х квадрат буде 2х квадрат і мінус 2х квадрат. Взаємно знищуємо. Далі мінус 8х плюс 8х взаємно знищуємо і залишилось порахувати 16 плюс 16, 32 і плюс 32 дорівнює 64. Так, як ми бачимо, нам значення х навіть і не знадобилося. І це у нас відповідь А. 12 завдання. Подайте у вигляді многочлена вираз. Давайте перепишемо наш вираз. Коли переписуєш, воно якось краще сприймається і одразу розумієш, що там за формули і як це все розв'язувати. Ну і ось ми бачимо, аналізуємо ось цей наш добуток. Ми бачимо а мінус 2, а плюс 2 – це ж формула а квадрат мінус b квадрат. Так? Ну і поки що все. Далі записуємо перший наш множник, ми не чіпаємо. 4 плюс а квадрат. А ось другий за формулою розгортаємо. І це у нас буде а квадрат мінус 4. Далі дивимось 4 плюс а квадрат, а тут а квадрат мінус 4. Давайте поміняємо місцями в першому множнику наші доданки. А квадрат плюс 4, а квадрат мінус 4. І ми бачимо, що це у нас знову ж таки формула різниця квадратів. А квадрат мінус b квадрат. І ми це все можемо порахувати. А в квадраті до квадрату – це а в четвертому степені. Ну і 4 до квадрату – це 16. Мінус 16. Дивимося, чи є така відповідь. Відповідь така є, і це варіант Г. Друзі, якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал і будемо робити домашку разом.